Ніч темна, ніч тишна. Сидиш ти на коні буланному, на сідлі соколиному. Замикаєш ти комори, двері та хлівці, церкви і монастирі. Замкни нашим ворогам губи губища, щоки пращоки, очі праочі, щоб вони на нас, народжених і хрещених, зубів і очей не витріщали, гніва в серці не мали.
Кажи, бабо, де батько спадок сховав?
Не для тебе цей спадок залишив Палій. Три століття шукати будуть.
Хто?
А якщо це не Фастів?
Та ніби Фастів.
То ви знайшли справжню карту скарбів?
Викинь з голови. Краще ходімо в караоке. Хочу співати.
Чотирилисник, Аміна, це пастка.
Які ж ми розумні, да?
Ну що?
Ніхто, крім нас, не повинен знати про карту. Це всім зрозуміло?
Як дитина.
Як же я відразу не здогадався?
Під час розпису та вінчання.
А про це в інтернеті не написано? Мабуть, засекречено.
Карта будет вечером.
На Івана Купала.
Слышишь ты, отдай чужое.
Ну добре, погано умовляєш.
Це якась помилка.
То карта не справжня і всі наші пошуки були марними?
Саме так.
Костел! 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 Ні, братику, карта справжня.
І до чого все це доводить?
А я знаю.
То чого ти біг сюди, мов скажений?
І скажіть, будь ласка, як можна поспілкуватися із знавцем рослин?
Ну, дивлячись, що вас цікавить.
Але на нашій карті немає черепів.
Так.
Це все.
Згадав.
Де воно, ти знаєш? Кажи, тут чи тут?
Консультації платні, капіталізм. А ви хто, історик?